Що таке диспареунія? Це комплекс розладів, під час яких дівчина відчуває болісні відчутті під час зайняття коханням. Тобто, якщо жіночій статі боляче під час сексу, це буде диспареунія. Як воно переводиться? Це мікс від двох кусочків. Від латинського «дис» – це порушення або розлади, і від грецької «пареунос» – це той, хто лежить біля вас поруч у ліжку. Тобто, це якщо перевести, ну от прям дословно, це погано підходящі партнери одне одному. Диспареунія буває викликана двома чинниками – психологічними факторами та е, фізіологічними. До психологічних я відношу, і е, сексологи також, це е, втрата довіри до партнера, сильний стрес, а, очікування болісних відчуттів, якщо такі були до цього. Тобто це буде а, очікування ретравматизації та болі. Втрата довіра до а, самого акту. Ну, тобто ви не, ви не довіряєте партнеру у чомусь лібо. Також втрата безпечного місця. Тобто ви розумієте, що там, де ви зараз знаходитеся, займатися коханням небезпечно. Це лише частки з психологічних проблем. Тепер з фізіологічних проблем. Їх також <clears throat> дуже багато. Поїхали. Гострі та хронічні інфекційні захворювання сечостатевої системи та жіночих статевих органів, вульвіт, вагініт, цервініт, захворювання, передаваємі статевим шляхом, та загальні воспалительні процеси у сечовому міхурі, випадання тазових органів та послаблення сили тазових м'язів, застій кровоносний в малому тазі, недостатньо вагінальної смазки або збудження в цілому, або вагінальна атрофія, травми під час пологів або після хірургічного втручання, ендометріоз, міома матки, а, цей, запалення яєчників або кісти яєчників, доброякісні та злоякісні пухлини, це вже про них, побічні ефекти від прийому ліків, алергічні реакції на презервативи, синтетичний одяг або чутливість до засобів гігієни. Також сюди можна додати алергічні реакції на постіль та на одежу вашого партнера, вікові зміни, клімакс чи менопауза та аногенітальні причини, такі як геморой та анальні трещини. Дивіться, тобто це так багато. Сюди ще можна додати дисбактеріоз, тобто, ну, але він був вище, це вагініт чи вагіноз. З дисбактеріозом зараз дуже багато ходить споричань, споричань, тому я його так в саме кінець, це і, і, і то. Тобто, Якщо є болісні відчуття під час кохання, це ненормально і це називається диспареунія. Запам'ятовуємо, або це може вам допомогти, коли ви будете гугліти або яхувати. <laughs> Це Яху, це такий браузер. От, коли будете шукати собі інформацію. От, і я ж казав, що це психологічні, це можуть бути розлади психологічної природи або фізіологічної. Тому якщо ви за собою таке наблюдаєте, запам'ятовуємо, біль під час статевого акту на постійній основі – це ненормально. І не треба себе е, морально принижувати та е, принижувати значимість болі. Якщо є больові відчуття, або ви щось робите неправильно, або ви щось робите неправильно не з тим партнером, або неправильно не з тим партнером та не в тому місці, або є фізіологічні якісь вади, котрі заважають. Тому потрібна консультація або з консультантом з інтимних запитань, або з сексологом, або з гінекологом. Розумієте?